Сьогодні я запрошую вас ознайомитися з матеріально-технічною базою кафедри психології, педагогіки та філософії, яка використовується для підготовки здобувачів освіти за освітньою програмою психології. Тож йдемо. Запрошую вас в наш кабінет психології тисяча чотириста один А. Тут завжди гарно, світло і дух психології завжди тут. Прошу. Тут наші студенти опановують як теоретичними знаннями, так і практичними навичками. Наприклад, сьогодні у нас соціально-психологічний тренінг і робота кипить. Також є завжди у нас мультимедійний проектор, телевізор. Ми можемо підключатись як онлайн, так і офлайн. А зараз запрошую вас в аудиторію тисяча п'ятсот шістнадцять, яка призначена для проведення як теоретичних, так і практичних занять психологічних дисциплін. В цій аудиторії наші студенти можуть опановувати навички проведення психологічного консультування, а також тут є можливість для проведення групових форм психологічної роботи. У нас є набор соти, який ми використовуємо для опанування навичок роботи в пісочній терапії, в ігровій терапії. У нас є терапевтичні іграшки хібуки, з якими наші студенти можуть відпрацювати навички роботи з дітьми, які переживають травмівний досвід. Також у нас здесь є невеличка бібліотека, де студенти можуть взяти всі ті книжки, які їм необхідні для підготовки до занять. Наша бібліотека постійно оновлюється. На кінець запрошую вас ще в аудиторію тисяча п'ятсот вісімнадцять. Запрошую, яка призначена для проведення теоретичних занять, практичних занять. Ви бачите, що у нас тут є і можливість демонстрації, презентації, доступу до інтернету, є комп'ютери, які дозволяють нашим студентам швидко знаходити необхідний матеріал. Тут також ми проводимо різні заходи, зустрічі з нашими стейкхолдерами, різні круглі столи, де можна обговорити питання стосовно покращення освітнього процесу за програмами магістерського і бакалаврського рівня психології. Також тут відбуваються засідання наукового товариства студентів. Тому всі умови у нас сприяють для гарної підготовки наших здобувачів.